Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную пограти в гру, яка називається Ми йдемо. Уважно слухайте і виконуйте завдання. Ми йдемо, ми шляхи долаємо. Перешкоди ні на мить, нас не можуть зупинити. Обережно яма. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить, нас не можуть зупинить Річка. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить, нас не можуть зупинить ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкодені на мить нас не можуть зупинити. Вітер. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, Перешкоди ні на мить нас не можуть зупинити. Сонечко. Ну Що малята З усіма завданнями справились? До нових зустрічей!